Будинок з 30-кратною економією енергії хочуть звести у столиці. Задумане втілять у життя за підтримки німецьких проєктувальників. А ще київська влада шукає кошти для цілого комплексу заходів по збереженню ресурсів.
Виноградар, Мінський та Теремки споживатимуть менше газу. Масиви комплексно термомодернізують. Для початку перекладуть всі труби, що зменшить втрати енергії до 8%. А ще відмовляться від центральних теплових пунктів.
Переходим к индивидуальным тепловым пунктам, то есть погодозависимое регулирование в каждом доме. Если мы утепляем эти дома и применяем когенерационную установку, то есть установку, которая позволяет вырабатывать параллельно с тепловой энергией электрическую на котельной, то мы таким образом можем снизить потребление газа до 70%.
Почати хочуть з Теремків і, можливо, навіть цьогоріч. На 2013-й в планах міста втілити 13 проєктів з енергозбереження. Вже цього місяця очікують на позитивне рішення про виділення коштів Кіотського протоколу для санації бюджетних установ.
Це практично для міста грантові кошти. Ми їх хочемо зараз в варіанті, який десь вже на виході у нас. Це модернізація, тепломодернізація наших шкіл, дошкільних закладів. І це може відбутись в цьому році.
Претендує місто і на державні гарантії для окупних проєктів. Голова КМДА наказав змагатися за кожну копійку з 50 мільярдів, запланованих урядом. Адже навіть серйозні витрати, потрібні на енергомодернізацію, дуже швидко дають суттєву економію бюджетного ресурсу. Для його акумулювання навіть хочуть створити комунальне підприємство, на рахунках якого б збирався заощаджений ресурс.
Механизм ЭСКО в данном случае позволит оставить полученную экономию в области энергоэффективности и таким образом запустить револьверный механизм. То есть не надо будет каждый год брать деньги из бюджета, а сэкономленные деньги будут аккумулированы и использованы в дальнейшем для таких же проектов.
Активність районів із впровадження проєктів збереження тепла, газу чи електроенергії врахують під час рейтингової оцінки. Поки парад тут веде Оболонський. В нього найбільше шкіл та садків з заміненими теплопунктами, вікнами та ощадними лампами і плитами в харчоблоках. На виході в району ще одна новація. На ДВСі, віддаленому міні-масиві, планують зробити котельню, яка опалюватиме будинки не газом, а дерев'яною тирсою. Наталя Питель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».